І знову урок математики, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з точками, лініями, відрізками, прямими. Тож, починаємо. І одразу не вагаючись, готуємо ручку, зошит, олівець та лінієчку. Адже вони нам сьогодні знадобляться. Якщо тобі потрібен час, поставиш відео на паузу, якщо ти не встиг приготуватись до уроку перед його початком. І починаємо роботу. Пригадаємо десятковий склад числа. Одразу постав, будь ласка, відео на паузу і запиши зразок роботи в зошит. Один десяток п'ять одиниць дорівнює числу п'ятнадцять. Коли запишеш це в зошит, продовжиш перегляд. Отже, зразок в зошиті, тож можемо продовжувати роботу. Нижче запишемо ще один приклад. Один десяток і одна одиничка дорівнюють. Пригадай, чому дорівнюють один десяток і одна одиничка? Став відео на паузу, записуй це в зошит і одразу запиши число, яке ховається за одним десятком однією одиничкою. Потім продовжиш перегляд і перевіримо. Давай подивимось. Один десяток і одна одиниця – це число одинадцять. Розумнички. І ще одне число. Два десятки дорівнює. Пригадай і запиши, якому числу дорівнюють два десятки. Давай одразу і перевіримо. Два десятки дорівнюють числу двадцять. Абсолютно правильно. Продовжуємо роботу. А зараз нас чекають приклади. Перший приклад. вісімнадцять відняти десять дорівнює.
Давай пригадаємо, що якщо від двозначного числа відняти десятки, то залишаються правильно одинички. Тож вісімнадцять мінус десять дорівнює вісім. Запишемо цей приклад в зошит. За потребою став відео на паузу, якщо ти не встигаєш писати, поки ми розбираємо приклад. А як допишеш, продовжуй перегляд. Наступний приклад. сімнадцять додати один дорівнює сімнадцять додати один дорівнює. Скільки ж дорівнює сімнадцять додати один? Так, при додаванні одинички ми завжди отримуємо наступне число. Тож відповідь цього прикладу вісімнадцять. Молодці. І останній приклад. п'ятнадцять мінус п'ять дорівнює. І от зараз постав відео на паузу, запиши цей приклад самостійно, розв'яжи самостійно, потім перевіримо. Давай перевіримо. п'ятнадцять мінус п'ять. Коли від двозначного числа ми забираємо однакову кількість одиниць, залишаються тільки десятки. Тож п'ятнадцять мінус п'ять дорівнює десять. Чудово! Трошки розм'ялись, трошки пригадали рахунок, пригадали десятковий склад числа. Тож давай трошки відпочинемо і порухаємося. Зараз маленька руханка, а потім ми продовжимо нашу роботу.
Ну а зараз потренуємося креслити відрізки і вимірювати їх довжину. Тож приготуй простий олівець і лінійку. Для початку на перетині двох ліній ми поставимо точку. Ось так. Саме там, де лінії перетинаються, тобто зустрічаються. Намагайся встигати разом зі мною, добре? Від точки, яку ми поставили, вправо відрахуємо чотири клітинки. Подивись уважно, як я буду рахувати. один, два, три, чотири. І як тільки я відрахую четверту клітинку, я ставлю на перетині лінії ще одну точку. Між двома точками у мене чотири клітинки. Тож відрахуй вправо чотири клітинки і постав ще одну точку. Якщо ми придивимось, точки лежать на одній лінії. Так? А тепер візьмемо лінієчку і прикладемо її до наших точок так, щоб обидві точечки у нас були на лінійці, і поєднаємо їх лінією. Поєднали точки лінією, і якщо ти поклав від початку лінійку просто зручно, то зараз ми покладемо лінієчку так, щоб перша точка, початок відрізку, знаходилася над цифрою нуль. Притримуємо лінієчку і уважно дивимося, над якою цифрою знаходиться кінець відрізку, друга точка.
Над цифрою два. Абсолютно правильно. І це означає, що довжина нашого відрізку два сантиметри. Щоб правильно виміряти довжину, обов'язково початок відрізку ми будемо знаходити над цифрою нуль. Ось тут. І тоді кінець відрізку нам буде показувати, скільки сантиметрів довжина нашого відрізку. Запишемо цю довжину прямо над відрізком. два сантиметри. Ось так. два сантиметри довжина нашого відрізку. Ну а тепер спробуй накреслити відрізок самостійно. Для цього відступи чотири клітиночки вниз і на перетині лінії поставимо крапочку. Другу крапочку ми поставимо через вісім клітинок і поєднаємо ці крапочки лінією. Між двома крапочками вісім клітинок. Зараз постав відео на паузу, накресли відрізок, в якому між двома точками вісім клітинок. А потім, коли накреслиш, поміряй довжину і напиши її над лінією. Коли будеш готовий, вмикай відео і продовжуй перевіримо. Давай перевіримо. Відрізок, який у нас розтягнувся аж на вісім клітинок, його довжина чотири сантиметри. Абсолютно правильно. Молодці! І ще один вид роботи з відрізками. Подивись уважно на екран. У нас з тобою з'явиться не просто пряма лінія чи відрізок. У нас з тобою на екрані з'являється ламана лінія. Придивись уважно, із скількох відрізків складається наша ламана. Скільки відрізків в ламаній лінії?
Так, їх три. Перший червоний, другий зелений, третій синій. Я вже виміряла довжину наших відрізків, з яких складається ламана лінія. Довжина червоного відрізку два сантиметри, довжина зеленого відрізку три сантиметри, довжина синього відрізку п'ять сантиметрів. А яка ж довжина всієї ламаної? Як нам дізнатись довжину всієї ламаної лінії? Скільки всього сантиметрів? Молодці! Якщо чуємо скільки всього, це означає, що всі числа треба між собою скласти. Абсолютно правильно. Тож, до двох сантиметрів ми додамо три сантиметри, а потім додамо ще п'ять сантиметрів. Запишемо це розв'язання в зошит. Для цього поставимо відео на паузу, щоб тобі було зручненько писати. Запиши і порахуй, скільки ж це буде разом, а потім звіримо наші відповіді. Давай перевіряти. два сантиметри додати три сантиметри – це п'ять сантиметрів. І до п'яти ми додаємо ще п'ять сантиметрів. п'ять і п'ять разом десять. Абсолютно правильно. Тож довжина нашої ламаної десять сантиметрів. Розумнички. Не забуваємо записувати одиниці виміру, а довжину ми міряємо в сантиметрах. Ламану виміряли, рухаємось далі. І, звичайно, задача. Я думаю, по малюночку ви вже здогадалися, що будемо рахувати повітряні кульки. Але спочатку послухаємо задачку. У Оксани було сім повітряних кульок. Їй подарували ще п'ять кульок. Та раптом дві кульки лопнули. Скільки повітряних кульок залишилось у Оксани? Ось така задача, тож давай її швиденько розв'язувати і для зручності роздивимось короткий запис умови.
У Оксани було сім кульок. Потім їй подарували ще п'ять. Та раптом дві лопнуло. Скільки кульок залишилось у Оксани? Чисел багато, то ми однією дією з вами не обійдемось. Починаємо розв'язувати задачу так, покроково, кожне число розглядати. Тож у нас з вами буде перша дія. Позначимо перша дія. Ми точно знаємо, що було сім кульок. Тож це число ми і запишемо. Почнемо з нього. Так, а наступне число нам говорить про те, що Оксані подарували ще п'ять. Подарували ще п'ять. Кульок стало більше, тож нам треба записати дію додавання. Молодці. До семи кульок додали ще п'ять. Дорівнює. Намагайся писати разом зі мною. Тож сім додати п'ять. Порахуємо, скільки це буде разом. Давай перевіримо відповідь. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. Абсолютно правильно. дванадцять кульок стало тепер у Оксаночки. Та раптом з цих дванадцяти дві лопнули. Це нова дія, і нам її треба теж записати окремо. Це вже буде друга дія задачі. Пропустимо клітиночку вниз і запишемо, позначимо другу дію. Отже, друга дія. Записуємо. У Оксани стало дванадцять кульок. Ми порахували, так? Але дві з них лопнуло. Яка дія нам знадобиться, якщо кульки лопнули? Так, віднімання, я з вами згодна. Тож від дванадцяти ми віднімемо лопнуті кульки. Віднімемо два.
І тепер у нас є приклад дванадцять мінус два. Порахуємо дванадцять мінус два. Це скільки? Перевіримо. десять. Правильно. десять кульок залишилось у Оксаночки. Ми правильно розв'язали задачу. Ми розв'язали її покроково, розбираючи кожне число і дію, яка допомагає нам розібратись, так? Тож тепер запишемо відповідь і в коротку умову. Залишилось десять кульок. Чудових, різнобарвних, різнокольорових, яскравих повітряних кульок. І на цих кульках ми з вами летимо, летимо до кінця уроку. І я вам дякую за вашу старанність, за вашу увагу. Прощаюся з вами до наступних зустрічей. Гарного дня!